Тут багато артистів вашого віку і навіть старші кажуть, що ходили до ТЦК. Вам доводилося чи ні?
Я циган ромського, я українець ромського походження. Тому я завжди кажу, прийми цигана ти як сина, моя ненько Україну. <laughs> Вот зараз у нього юбілей був. Коли я заспівав «Горить палає» про молодість, там всі заговорили, були 50-50, були такі, ну, тітка задзвонила, каже, а мій онук так свастику не набив. Я говорю, що ви мелите, кажу, бабусю.
Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні зі мною на зв'язок вийшов Петро Миколайович Чорний, український ромський співак, заслужений артист України, музикант.
Ще про тракторні війська маю розказати.
Я прочитав, що ви взагалі народилися на території Російської Федерації. Але коли були малі, ви приїхали в Київ, так чи ні?
Ну, звичайно, так. По-перше, я хочу поздоровитись, привітати всіх на цій закарпатській землі, де зараз я знаходжусь, де сонячне проміння в піснях, в житті людей. І знаєте, як зараз іде так Чорна гора і чорний <laughs> тут <laughs> біля гори. Звичайно, ви розумієте, як і люди просто Радянського Союзу, а тим паче, коли діти, артистичні діти, не тільки там я, що маматя. Дуже багато людей я пам'ятаю, тому що подруга була Раїса Кириченко у матір, вони такі подружайки, цимбарки, як тут кажуть, цимбарки <laughs> були. От. І матір, коли працювала в театрі «Ромен» в Москві, це, звичайно, Тульська область, Щокінський район, Ясна Поляна, де, розумієте. І потім мама моя приїхала в рідне місто Черкаси, де дали, і перейшла в філармонію. По наказу і поради Раїси Кириченко, вони подружайки. А звичайно, коли побачила...
Так, я козачка твоя, я дружина твоя, зараз ця пісня знову.
Да, пане полко, але як вона співала «Степом, степом, хай йдуть солдати». Пашкевич написав таке, царство Боже всім. І, розумієте, і, звичайно, коли матір приїхала на ширу країну, мені, ну, майже рок, ну, дитини було. І подивилась ці абрикоси, ці Дніпро, ці соми по 150 кілограмів. Ну, Україна шира. Звичайно.
То і, звичайно, я вже, знаєш, коли почалася ця біда, і коли маєш родичів всіх, а ти зробив свій вибір як серце і душою, як матір, працювала на Україні з татом, державні співаки. Ще став главнокомандуючим тракторних військ. <laughs>
Саме так. І ви заспівали з Пономарьовим, з Хомою "Україна переможе".
В цьому кожному куплеті, що співали, у кожного була задача, є історичні факти, коли всі добре знають, як і тому що коли почалася біда, і ці нічтожні прийшли на нашу землю, то всі об'єднались, навіть даже бабусі травили пиріжками, робили бан, ну це є таке. І Рома поцупили танк під Каховкою, це справді. А звичайно, хто може представник, коли понад 20 років, ну, 20 років державний співак.
Мгм.
Слава Богу. І ця пісня, вона дає приклад, що, знаєте, інколи люди кажуть, от війна, не треба, не до міста. А я стільки обіймав від хлопців, тому що зараз амбасадор 128-ї бригади, підрозділ всі позиції ППО України, місто Дніпро. Тут є теж 128-ма Прикарпатська, ну такі вони, ой, сорві голова. Я був учасник, ну, а я амбасадор 128-ї підрозділ «Схід». Тому, знаєте, доля так зробила, що в мене був вибір, а вибір – це, звичайно, де народилась моя дитина, де я дві освіти отримав. Розумієте? Тому я завжди кажу, прийми цигана ти як сина, моя ненько Україну.
Мгм. А тут багато артистів вашого віку і навіть старші кажуть, що ходили до ТЦК. Вам доводилося чи ні?
Ну, звичайно, я був і ще коли перший був набор. Ну, а якщо амбасадор?
Мгм. Так.
Так же неможливо.
Всім
Це меморандум, ми живі, да, і, звичайно, я на учоті, тобто, як і військові музиканти.
потрібно. Мгм.
От. А зараз ми їздимо з оркестром військовим. От зараз приїхали на ці концерти зі звукорежисером, ну, з директором, а от потім виїжджаємо військовий оркестр, який підрозділ спецтранспорту Міністерства оборони України.
Мгм.
Звичайно, всі на обліку, а як?
Так. А чи є якась, не знаю, коли ви прийшли в ТЦК, вас впізнали, сказали, що Петро Чорний до нас прийшов?
Ну, ви розумієте, я не кажу, що це якийсь проходной білет. Зараз загострення у людей в голові навіть, ви розумієте.
Мгм.
От кажуть, от ТЦК там роблять, ну син от поїхав мій у Львов, каже, тато, Всі люди, коли людина поважає і починає не гапати, а що ти маєш на увазі, і пішов. Ну, всі ми люди, зараз війна, люди, добре. А коли ти справжній українець і не робиш, як знаєте, я циган ромського, я українець ромського походження. Не буриш. Ти думаєш, от люди кажуть, навіть артисти дзвонять мені по цеху, я не буду говорити, ну, перший каже: "Петро, от як ти блокпости проїжджаєш?" Я говорю, ну я не те, що от вони дістаються. Я знаю, що я їду до людей, де складна ситуація, де треба, знаєте, показати і моральну складову, і сердечну, щоб бачили, що циган України і як він думає і живе як. Розумієте? Тому що багатонаціональна, а скільки років? Вже понад 20 років державний співак. Я не є, що, ну я там хайпануть можу щось, тому що я джазмен.
Так.
<laughs>
Ваша мама Галина Чорна була виконавицею старовинних циганських романсів.
Да.
І також я прочитав, що вона працювала 27 років в Москві в знаменитому театрі «Ромен».
Да. Да.
От, розкажіть про це.
Потом трудовая там была просто.
Угу. Але ви, виходить, ви залишилися в Україні, і мама, щоб бути ближчою до вас?
Ні, ми вже працювали від Черкаської філармонії.
Ні? Угу.
Просто театр лишился именно такой вокалистки. Почему? Тому що ну, а Екатерина Жемчужна, це моя тітка рідна. Ще було, коли вона дзвонила до війни на сніданок, на плюси.
Так.
От, і каже, там мій племінник, бережіть його. <laughs> Внучек. Вот, поэтому, що сказати? Вот сейчас у нее юбилей был. Коли я заспівав «Горить палає» про молодість, там всі заговорили, були 50-50, були такі, ну, тітка задзвонила, каже, а мій онук так свастику не набив. Я говорю, що ви мелите, кажу, бабусю, моя рідня.
Мгм.
А потім пройшов час.
І вона вже зазвонила, каже: не ображайся, ти ж знаєш, в якій країні ми. Ви молодці, Петре, ми тобою гордуємося, що ти знаєш, як. Ну, це вже для онуків, мабуть, і для людей, тому що хлопці навчили дуже багато. У нас всі сталі жінки мужні, завдяки їм приклад. Згуртовані, Київ вже бабахають як. І все, і теж переживаємо, світла нема, а коли 17-й поверх, а бабусі туди-сюди, а каналізація.
Так. Дзвінок від тітки, вона проживає в Російській Федерації. Тобто ви так підозрюєте, що вони зараз вже розуміють, що відбувається, тому що хотіли вони взяти всю Україну за 3 дні, а в них не вийшло.
Ну, да, на мой погляд, я вже, ну, ніяк щось вкусило якесь таке смердяче.
І
Не так, як експерт, але коли вже вони були під Києвом, ми в Києві навіть були на вулиці бої. Якщо б вони б тоді зайшли, все, гайки, війна б закінчилась, тому що вони не розгадували, що таке відгук дадуть, відсіч таку, об'єдналися. Я ж теж пішов в ТРО. Як це все трапилось? Командуючі вже знали мене, каже Петре. А спочатку, да, ми всі евакуювалися, ми не знали, що робити. Я сина отвез в Западную і приїхав в Київ.
Мгм.
Вот. І що, і от амбасадор поїхав з хлопцями. Вот один в полі не воїн. Межеву, і Межевой там підписав меморандум, і там хлопці навчили, нема двойних вже стандартів. Іноді в Київ я приїжджаю, хтось там в слухалку починає щось, вже так хочеться сказати: брате, давай не теребенькай. <laughs>
Мгм.
Війна має таке обличчя. І що б тут не говорили, від кожного залежить його позиція і як він відчуває саме Україну і себе в цій країні, розумієте?
Так.
Тому війна має обличчя несправедливості. Дуже дорогою ціною це життя. Що може найдорожче? Життя.
Мгм.
І коли на твоїх очах, і ти розумієш, я не те, щоб я б'ю себе в грудь, але воля по неволі, я приїжджаю до хлопців, де мені раді, радіють, і я розповідаю, а коли хлопці на перші бойові йдуть, іди з ними там до часу якогось там, до ранку. І це ж без пляжок, це отак от розповідаєш життя, раду, веселка, а не серпантин, дощ, а не конфеті.
Мгм.
Так. Ще хочу запитати про вашого сина. А він також пішов по музичним стопам з вами?
Да.
Чи гастролює з вами? І також його позиція щодо війни. Скільки йому років зараз?
Йому 23.
23.
Розумієте, шановні, якщо природа би якось не так його ну, подарувала, то навіть футболістом чи спортсменом. Але ви розумієте, сама спецшкола Лисенка, яку закінчив я, 5 років його почули і кажуть: "Петре, ну що, Господній дар в нього". І він 5 років поступив в спецшколу Лисенка для одарених дітей при Київській консерваторії. Єдине, що я жив в інтернаті, а він був городський, тому що народився в Києві. <laughs> Але така потужна школа, таких три школ. У Гнесіних, в Пітері Римського-Корсакова, а в Києві імені Миколи Віталійовича Лисенка при Київській консерваторії. Він і успішно закінчив, тому що на Ференца Ліста в своїй, ну там, кажуть, весової категорії музичної, на Ференца Ліста як піаніст лауреат першої премії. Ну, він закінчив і успішно закінчив. Потім поступив в Глієра на джазовий факультет по вокалу. Закінчив Глієра і зараз от на аспірантуру.
Вау. Так. Я, до речі, нещодавно спілкувався з Олександром Злотником, ректором Глієра.
Да, он там вот как раз, вот, можете запитать, как он прекрасно закончил Глиера.
Мгм. Чи можете припустити ви, що ваш син в майбутньому також буде воювати? Це ваш єдиний син, і у вас більше дітей немає, правильно?
Ні. Розумієте, Ростислав, я хочу сказати, що ми на цій землі і кожного місія є одна, щоб наші діти жили в мирі і були вільними. Тому я дуже знаю, що від кожної людини, нас старших, залежить те, що ми зараз робимо. І коли говорять десь на 10 років, там на 5 років, а ми, знаходячись тут, розуміємо, що от-от-от війна закінчиться. Тому що нема логічного сенсу, не там, ви розумієте. Ми показали вже наші безстрашні воїни, атланти, що вот така рыжие псы, вот такая на географии, вот такая Украина сдержала, не то, что сдержала, а флот размахала как.
Дай Бог здоров'я хлопцям, ті, які возвратились. Вічна пам'ять хлопцям, які на небесах. Ну, це і громадянини ж в тилу теж ми що робимо, ми ж не сидимо. Є люди диванні, котрі кажуть, а що ти там замала? Нема часу на таких, хочеться спитати, на кого ти працюєш? І від кожного нас залежить та воля.
Мгм.
І перемога – це зупинити, щоб вони геть покинули нашу землю.
Так.
І в цьому є сенс, щоб наші діти не йшли на війну.
Чого ще не вистачає зробити?
От в цьому є сенс.
Так. Чого ще не вистачає, на вашу думку, зробити, аби зупинити війну чи перемогти?
Знаєте, я як артист, я не буду забалакувати так, знаєте, тому що матір моя, да, матір говорила, да, вона справжня була артистка і каже, якщо хвост собачий, не надо лезть в волки.
Потім скажуть, що там ще Петро Миколайович розказує?
І я хочу пошуткувати анекдотом. Це буде як і відповідь, мабуть. А якщо людина лишена чувства юмора, значить було за що. Вибачте, за що я роблю, ну, не переклад, тому що тричі переклад треба. Але я намагаюся і показую, як я люблю, де я з дитинства, і де дві вищі освіти, де, ну, це Україна моя.
Так.
І знаєте, кажуть, Ізя, що треба робити, щоб зупинити війну, каже. Говорить, ну, Мойше, ну, треба зустрічатись, треба, щоб зустрілись Росія, Україна. І говорили, говорили, тому що вже показали, які. Так вони ж вже говорили і нічого, зустрілись, і ні до чого не дійшли. Він говорить, ти розумієш, каже, то зустрічались єврей з євреєм, а треба, щоб <laughs> москаль з українцем.
<laughs> От коли.
<laughs>
Ага. Так що я зрозумів, тут є подвійна мораль в цьому анекдоті.
Але ви розумієте, ми в такому сенсі і віку вже, що якщо б не було цієї моралі, то ми б так не любили свою країну.
Мгм.
Це справді, я не закриваюся цими штампами. Я тут. Ну, і не тільки тут, а ще, слава Господу, є сили допомагати завдяки людям, які підтримують ці заходи. Команда моя, як ми їздимо в такі, да, на місному рівні є навіть і громади, які палки сують, і таке творять, щоб тільки не було цього. І ти говориш, а для чого ви це робите? Треба показувати, що ми не скорені. А як війну, коли співали на там, це... А навіщо ця пісня «Горить палає»? Давайте так, яка підтримала всіх.
Що люди аж.
Там понад 30 мільйонів переглядів в Ютубі.
Ну а як? Так це народна пісня, а обійма від побратимів, от коли я приїжджав як командуючий тракторних військ, ще про тракторні війська.
Моральний дух.
І як люди розуміють, що це українське, що воно наше. Ну не треба. Давайте все, все не треба. І у москалів пір'я будуть радіти, що скорені. А нам насамперед життя ніхто не відміняв, треба жити. І щоб сили допомагати нашим хлопцям. Да, є шахраї, є, да, ми чуємо больно, але нема часу на це. Коли, знаєш, ідеш врятувати і біжиш, щоб врятувати, а хтось так під ножку раз, ти споткнувся, що пику будеш? Ні, ти побіжав, побіг далі рятувати. Це справді.
Так.
Да, дуже гидко, що, знаєш, коли чиновники проворовуються так, що і на снарядах, де, наприклад, а відео, ну, караул.
Дякую.
Але треба, як давайте будемо сидіти, от вони так, ні, треба діяти, діяти, діяти кожному.
Так. Вони будуть за своє відповідати, а ми за своє.
Як ми спочатку війни, пам'ятаєте, як всі під ствол, і всі, і жінки, і всі. А потім ми розслаб, да, зараз треба, у них теж там ой-ой-ой, да, у них там уже ой-ой-ой.
Зібратись. Так. Друзі, інтерв'ю з Петром Миколайовичем продовжиться.
Скоро.
В наступному етері ми поговоримо про вашу співпрацю з російськими відомими виконавцями. Тому дочекайтеся продовження, ставте вподобайки, залишайте коментарі.
А, да, давайте. С кем кто спит, давайте, давайте.
Буде цікаво. <laughs> Окей, дочекайтесь, друзі.
Я прям скажу, кто там имеет. <laughs>